Вітаю, друзі! Сьогодні ми поговоримо про дитячу агресивність. Дитяча агресивність має свої особливості. В природі дошкільника агресивність відсутня в принципі. Може бути проявлена як захист фізичного тіла. Якщо, захищаючись, дитина б'ється або кусається, це норма. Знову ж таки говоримо про дошкільників. Коли однорічний малюк кусає маму, він так її любить, що з'їв би. Це норма. Якщо в три роки він кусається, за умови, що дитина вміє говорити, з нею потрібно домовлятися, переконувати, пояснювати. Якщо мовлення не сформоване, вчити говорити. Починаючи з трьохлітнього віку, діти вчаться активно взаємодіяти з ровесниками. На фоні невміння спілкуватися із собі подібними виникає величезна кількість конфліктів. В чотири роки найбільш помітні агресивні форми спілкування через іграшки. Поспостерігайте за дітьми в місці їхнього найбільшого скупчення, наприклад, в пісочниці. Як тільки одна дитина взяла червону машинку, тут же гостру потребу саме в цій іграшці починають відчувати і інші діти. В цьому віці дитина сама повинна вирішувати, як поступати зі своєю іграшкою, ділитися, подарувати, віддавати, обмінятися тощо. В п'ять-шість років необхідно активно тренувати у дітей мирну поведінку, уміння дружити. Ну, власне кажучи, до старшого дошкільного віку діти вже повинні навчитися домовлятися і підтримувати контакти із ровесниками. Дитина даної вікової категорії б'ється ногами, значить, найвірогідніше не здатна словами виразити своє прохання або побажання. Якщо з мовленням в неї порядок, значить їй треба пояснювати, вивчати мотивацію поступку, чому саме дитина так поводиться, пропонувати альтернативні моделі поведінки. Тут необхідне вам терпіння, розуміння, ніжність, тактовність. Учень першого-другого класу відчуває потребу в фізичному контакті, якого в силу обставин він став дорослим, стало менше. Тобто батьки вже менше його цьомкають, обнімашкають, і е, дитині не вистачає фізичного контакту з близькими дорослими. Зокрема, з матір'ю, тому що з матір'ю завжди емоційний зв'язок тісніший у дітей. Ці діти буквально гронами висять на вчителю. Я думаю, що таку е, поведінку, таку картину ви неодноразово спостерігали в школі. Досвідчений педагог приласкає, поцілує, обійме, в такого вчителя діти не б'ються. Всі інші прояви агресивності потребують, як правило, залучення спеціаліста. Іноді достатньо консультації, під час якої психолог вияснить причини і особливості поведінки всіх членів сім'ї, дасть батькам необхідні рекомендації, а іноді необхідно проводити корекцію поведінки дитини, особливо коли мова йде про неконтрольовані агресивні прояви. Більше інформації теоретичної і практичної ви можете отримати, переглянувши вебінар на платформі Всеосвіти «Налагодження дисципліни подолання агресивності». Цей вебінар я проводила, здається, два роки тому, і там є багато практичних рекомендацій. До наступної зустрічі!